Прибрати у парку активісти планували за один день. Однак, коли приїхали на місце, переглянули свої плани. До роботи взялися 15 чоловік. Вже через годину біля узбіччя стояло десяток мішків із сміттям. Однак прибрано не було і половини території.
Вы видели, какие кучи мусора, вы видели, что разбросано везде даже шприцы, и бытовой мусор, и строительный мусор, и с этим надо бороться. И если городские власти не убирают, то Зеленый фронт готов взять это на себя и показать городским властям, что мы очень ценим наши зеленые насаждения, и что нам не безразлично, в каком городе мы живем, и готовы своими силами убирать.
Серед активістів «Зеленого фронту» і місцеві мешканці. Оксана вже давно мріяла навести тут лад, адже щодня йде парком додому. Дівчина дивується, дуже часто бачить, як сюди приходять на вилазки, не дивлячись на те, що сьогодні парк більше схожий на звалище, ніж на місце відпочинку.
Мне кажется, если люди будут чаще видеть человека не сорящего, а убирающего, то, может, что-то изменится в головах у людей. Потому что у нас так как люди привыкли, ну вот бросить мусор – это обычно. Вот это даже никто на это не обращает внимания. А когда обычный человек убирает, это странно. Это странно, и люди оглядываются и смотрят, не понимают.
Про дещо незвичний пікнік кажуть і артефакти, які знайшли активісти. Саме так вони охрестили звалище величезних кісток. Жартома називають це важливою археологічною знахідкою, яку лишили по собі, певно, неандертальці. На наступний уікенд захисники лісу планують поїхати до лісопарку, а сюди повернутися трохи пізніше. Наталія Раскопа, Євген Шинкаренко, Харківські новини.